Сил, які спиралися на націоналізм, але гіпертрофували там будь-які ідеї там, чи раси, чи будь-яких інших речей. Звичайно, програвши Другу світову війну в цьому сенсі, і ми, боровшись проти гітлеризму, але в Західній Європі ідеї націоналізму вони потрапляють під натиск ліберального тоталітарного режиму денацифікації, який вперше був впроваджений в Німеччині. І ми знаємо, що за будь-який заклик там до відродження німецької нації сьогодні він досить сильно карається, і серйозна пропаганда працює на це. І очевидно, що після розпаду Союзу, коли утворилися нові національні східноєвропейські держави, західні великі банки і їхні уряди все роблять для того, щоб профінансувати тут дегенеративні рухи, які, звичайно, проповідують антинаціональні ідеї в Україні. В Україні після розгрому, в принципі, і це було очевидно, люди героїчно вмирали, тримали для себе там останню кулю всіх з'єднань Української повстанської армії. Мережа українських націоналістів переходить у глибоке підпілля, люди стають членами комуністичної партії, і виникає ціла мережа різних організацій, які не мають єдиного керівного центру в різних містах, які продовжують боротьбу Української повстанської армії. І цих організацій їх було декілька десятків, зокрема от організація Український національний фронт, багато інших. Вже в 89-му році в Україні діє перша підпільна друкарня, яка починає друкувати листівки з закликом незалежності до України. Я точно знаю деяких людей, які були членами законспірованої такої оунівської організації, яка називалася «Олені», метою яких було виховати двох членів власне організації. Вона була законспірована, вона не була розкрита. Отака була мета виховати двох підпільників. Одна людина виховує двох підпільників. Звичайно, коли в 91-му році розпадається Радянський Союз, ми розпад Радянського Союзу сприймаємо як благословенний. Ми, звичайно, говоримо про те, що Європа, вона почала відродження, і Східна Європа в цьому сенсі, звичайно, відроджується. І далі ми, звичайно, ставимо питання про те, що Україна, вона повинна не тільки говорити про національне відродження, а й про відродження більш глибинних духовних наших ідей, про відродження Русі і їхнього спадку. В цьому сенсі ми протиставляємо наш руський світ цьому брехливому фіно-угорському, помішаному з татаро-монголами якомусь там руському міру. Звичайно, ми говоримо про те, що в 91-му році стався розпад Радянської імперії, розпад Московської імперії, але українці не отримали незалежність. Тому що, як ми знаємо, Будь-яка справа вимагає як мінімум поту, як мінімум великої організованої діяльності народу. Якщо це відбулося як змова якихось партійних бюрократів, то і результати їхнього правління, яке збереглося до цих пір, ми маємо. В цьому сенсі ми говоримо, що колоніальна адміністрація в Україні збереглася, тому що ми не провели люстрацію, і відповідно ці політичні еліти і під себе поставили під контроль свій, поставили процес модернізації, який, на їхню думку, тому полягав у такому, що ми все державне майно, яке тоді було державним в цьому, власне, статусі, було, тобто вилученим із цивільного обігу, воно не могло продаватися, так? Ми послухаємо американців, послухаємо їхніх радників і впровадимо в Україні оцю злощасну приватизацію, результатом якої стало буквально за там 8-7 років народження так званих олігархів. Тобто отих великих багатіїв, які завжди зраджуватимуть революції, які відбуваються в цих країнах. І якщо великі власники свого часу послали на гільйотину Робесп'єра, то і ми бачимо, як ці великі власники свого часу зрадили так звану помаранчеву революцію. Аналогії очевидні, і загрози ці в майбутньому вони так само будуть. Тому ті люди, які називають себе соціальними націоналістами, вони говорять про те, що великі підприємства повинні належати державі, що повинен відбутися перегляд результатів приватизації. І відтак ми говоримо про те, що не тільки люстрація, як політичне, адміністративне і навіть кримінальне обмеження для політичного класу, який сьогодні є керівним, ми говоримо про те, що він повинен бути знищений економічно. Український націоналізм в ХХ столітті до 91-го року розвивається переважно як визвольний. Це визвольний націоналізм, який говорить про національну революцію, наслідком якої стане постання української держави. Ми бачили у перші десятиліття існування незалежної України, що український націоналізм, він розвивався у формі націоналізму ідентичності, націоналізму подолання негативних наслідків окупації. І ми знаємо, що цей націоналізм, він говорив про що? Про об'єднання української церкви, про відродження української мови, про українізацію, очевидно, справедливо, про багато інших речей, які ми знаємо як культурна боротьба, про деколонізацію інформаційного простору, розвиток кіно, там, розвиток українського книговидавництва, збільшення кількості видання україномовних газет і тому подібне. Але, звичайно, ця концепція такого націоналізму ідентичності, вона прийшла в упадок, вона дегенерувала, і вона себе повністю показала як занепадницька в апофеозі правління Віктора Ющенка, який прислуговував олігархам, але натомість, мовно кажучи, давав там героя Бандері і тому подібне. Тобто в умовах, коли існує ворожий окупаційний клас, давати людині, умовно кажучи, звання героя, людині, яка воювала проти ідейних організаторів, власне, тих батьків сучасного політичного класу, людини, яка б не сприймала такої України, як вона є зараз, от, власне, ця бутафорія, ця брехня оцієї нацдемівщини, обмеженість цього націоналізму ідентичності. І, звичайно, в середовищі молодої української націоналістичної інтелігенції, яка не замаралася у різноманітних справах, які були пов'язані із політикою помаранчевих після 2004 року, все більше і більше народжуються ідеї соціальної справедливості, ідуть різноманітні пошуки, які призводять десь до негативних, десь до позитивних результатів. Але у цьому всьому в кінцевому підсумку перемагає ідея соціального націоналізму, яка вже